Не бійся, Тайсоне, я тебе на самоті не залишу. Фраза, яка здавалася ще рік тому перед переносом першого протистояння з британцем, для світу звучала би як нахабність від українця. Фраза, над якою можна було вже задуматись перед самим першим поєдинком, коли саме через британця відбувся цей перенос і таке нахабство виглядало вже доречним. І фраза, яка після перемоги українця показує, як Олександр Усик повністю перевернув королівську вагову категорію вверх ногами. За якийсь один рік коефіцієнти на перемогу боксерів плавно змінювалися в одну та іншу сторону, прийшовши в кінці до одного неймовірно цікавого знаменника. Наскільки Усика тоді недооцінювали, настільки зараз його вважають неймовірним, непереможним, абсолютним і єдиним лідером. Король остаточно помер, вітаємо нового беззаперечного короля. Статус, який Олександр Усик вибив собі двадцять першого грудня у Саудівській Аравії, у найбільш гучному івенті цього року, з яким посперечатись не може вже ніхто, і перше місце у списку найкращих боксерів незалежно від вагової, без претензій щодо справедливості від інших її учасників, тому факт. Як і факт, що легко не було. Втрачати не лише трон, а навіть право колись претендувати на нього раз і назавжди не хоче ніхто. І британець в реванші робив все, аби цього не сталося. І йшов на все заради перемоги. Мої вітання, мене звати Макс, і це детальний огляд реваншу українця Олександра Усика проти британця Тайсона Ф'юрі. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже під мікроскопом кількість деталей, як і крутість самого поєдинка, просто неймовірна. Хотів би я розпочати цей огляд вже з традиційного ниття щодо шортів до цицьок британця, на що рефері абсолютно не звертає увагу. Але по-перше, ми вже це обговорювали в першому бою. По-друге, ближче до фінальних раундів земне тяжіння зробило своє діло і пустило їх на прийнятний рівень. Навіть закони фізики згодні, що це ненормально. Ну а по-третє, Тайсон зробив все можливе, аби з самого початку бою високопідняті шорти хвилювали нас найменше. Усик вже по традиції розпочав бій досить агресивно, одразу знайшов дистанцію, зайшовши за передню ногу, та прописав цигану джеб. Класика від українця, на що Ф'юрі, зрозумівши, що дистанція, як і удар, ідеальні для того, аби за ними слідувало продовження, тобто потужний прямий чи хук задньої, бере і тримає руку, одночасно закриваючи іншою передпліччям огляд Олександру. Звісно, на одному огляді той не зупинився і почав відштовхувати від себе, збивати Усика з координації. Адже він не мав опори у ногах, оскільки був в процесі нападу. Процес, який циган хотів збити будь-якою ціною, а тому в один момент ледь не відштовхував українця ліктем, що могло призвести до серйозної січки. Зрозумівши, що Усик знаходиться в міс-позиції зараз і навряд чи донесе удар, принаймні потужний, Тайсон пробиває свій підступний по тулубу, надзвичайно болючий хук, удар якого не було видно. А точніше, не було можливості побачити через бруд, не забувши при цьому ще більше відштовхнути, щоб, не дай Боже, українець не пробив щось передньою. Результат таких дій, як то кажуть, на обличчя. Чемпіон витримав цей удар, але було видно, що це вартувало йому чи немалих зусиль. Не пройшло навіть і десять секунд з початку бою, як циган вже показав всі свої наробітки на цей реванш. Хоча не зовсім всі. Адже побачивши, що Усик таке витримав, Тайсон в дев'ятому раунді вирішив опустити планку ще нижче. А точніше, свою гідність спортсмена та пробиває вже не по тулубу, а прямісінько як Дюбуа.
Нижче пояса. Відчуття, ніби їм там медом намазано. На щастя, міці в цього лося трохи менше, ніж того дуболома, і Олександр витримав і таке, що щонайменше розвіє міф про його ахілесову п'яту у вигляді слабкого тулуба. Як би там не було, такий брудний старт абсолютно не вибив українця з колії, і той вирішив відплатити Тайсону його ж зброєю, смачними прямими по тулубу. Робив він це, як завжди, через смикання передньою рукою, такий собі фірмовий фінт від Усика. Коли він нею крутить і ніби зачаровує суперника, не дає йому прочитати майбутні наміри. Так було в першому бою, це працювало бездоганно і навіть краще, адже цим Олександр не лише плутав, але ще й збивав його передню руку, роблячи Ф'юрі відкритою ціллю. Проте, якщо фізично циган до реваншу підготувався на трійку, то технічно деякі моменти працював дійсно непогано. І навіть додав в арсенал чудовий чек-хук як засіб протидії такому. Задумка без жартів геніальна, адже Олександр, фінтуючи передньою рукою, тримає її трохи задалеко від щелепи. І коли він пробиває прямі, циган не лише ловить його на чек-хук у відповідь, але ще й трохи провалює. Ніби загрібає як екскаватор, паралельно уходячи в протилежну сторону, що особливо з довгими руками, як британця робити взагалі не складно. За інших умов такий хук навряд чи би дістав. Проте навіть тут не все пішло по плану Тайсона, який трохи прорахувався і не додав в рівняння один малесенький нюанс. Усик працює тулубом, робить постійні нахили в одну та іншу сторону разом зі зміною поверхів, і це фіаско. Лайк за спробу, але сідай, Ф'юрі. Два. Ну тобто він його зачерпав та відштовхував, провалював, рідко, але таке було. Проте без жодної шкоди і, що найголовніше, від цього Усик не перестав пробивати прямі. Другий раунд розпочався абсолютно за тим самим сценарієм, що і в першому поєдинку, я навіть на секунду подумав, що попав у матрицю. Адже Ф'юрі, як і тоді, пропускає Усика всередину, і як і тоді, пропускає потужний прямий задньою. Британець продовжує експлуатувати свій новий удар, ніби як гітарист, який вивчив один акорд. І якщо за ціль він ставив собі торкнутись українця, то він її виконав. Адже іншими ударами, окрім джеба, і взагалі не попадав, особливо аперкотами, які на цей раз виглядали як крик душі. Але тут потрібно відмітити, що це не камінь в його город. Тайсон з точки зору боксу робив все непогано, а скоріше похвала в сторону Усика. Геніальний захист від українця протягом поєдинка. Чудово було абсолютно все, а контроль дистанції взагалі мм, цукерка. Ось і тримання рукою не змусило себе довго чекати. Все ж, з біографії британця ми знаємо про його слабку силу волі, а такі дії це точно як той наркотик. Підсів, так просто не злізеш. Особливо, коли це ще й не карається. Наступна трьоххвилинка розпочалась вже традиційно для цього бою з прямого знизу від Усика і традиційно повною імпотенцією від рефері, який на тримання британця удар по потилиці відповів кивком, який мав означати що?
Так потрібно, все окей, не заважай мені нічого не робити, і взагалі я тут рефері. Ну добре, помітила його як дурника і йдемо далі. Але перед цим зверніть увагу, як циган відреагував на своє перше влучне попадання. Прямо побіг. Історія про хлопчика, який зміг. Бій продовжився, але якогось великого успіху надалі жоден з боксерів не мав. Хлопці вже встигли підлаштуватися один під одного, і окрім правого Усика в розміні та того самого чехука від британця, який став можливий лише через помилку українця, котрий, не намацавши дистанцію джебом, вирішив подвоїти його, за що був покараний, та сама помилка, за яку він добряче пошкодував у першому бою. Більше і нічого не було. Захист перевершував напад. І навіть циган вже успішно захищався від тієї задньої руки, піднявши рукавичку. Поєдинок ставав все більш і більш напруженим. Боксери йшли ніздря в ніздрю, про що свідчать оцінки фанів, але, на жаль, Тайсона так надовго не вистачило. Не вистачило сил на більш-менш чесну конкуренцію. А тому завершити першу третину цього протистояння він вирішив, виливши ціле відро бруду. Тут вам і тримання рукою за потилицю та тиснення на неї з наступними ударами, і відштовхування рукою вбік, причому настільки нахабне, наскільки це взагалі можливо, прямо перед рефері та камерою крупним планом, та навіть удари тильною стороною рукавички. Одним словом, розійшовся як міг, і страшно уявити, що чекало на українця надалі, якби він не вправив йому трохи мізки ідеальним прямим в щелепу. Такий собі батьківський лящ, який спрацював настільки добре, що наступні хвилини виявились найкращими в виконанні британця за весь бій. Раунд віддали йому всі. Ф'юрі став зовсім іншим, більш непередбаченим, почав тримати високо піднятий блок двома руками, через що українець був змушений перейти на тулуб. Але не як раніше, прямими, а хуками, оскільки довжелезні руки прикривали голову і пузо одночасно. Почав пробивати нові удари, як то прямий задньої в стійці шульги. Змінив її після попереднього нападу. Аперкоти з передньої, якому лише трішечки не вистачило, щоб стати тим самим, що і в першому бою. Хоча не вистачило не тому, що він погано прорахував траєкторію, а через українця, який, побачивши його, відвернув голову. Почав влучати тим самим хуком, який, як виявилось, дуже гарно працює проти спроб зайти за передню ногу без удару, та просто високо піднятого блоку, та пробив потужніший хук по тулубу в серії, удар, від якого Олександр без жартів аж зігнувся. Ініціатива була повністю за претендентом, він відчув кров і вирішив розвинути успіх. Але двічі такий трюк з абсолютним чемпіоном не пройде. Особливо, якщо він ще й в точності, як минулий. Це тобі не Вайлдер Тайсона. Тут за нахабність карають ідеальним хуком в щелепу. На жаль, лише хуком, адже два останніх прямих в кінці раунду прийшлись мимо. Один не влучив, а від іншого Тайсон ухилився, повернувши голову. «Я також так вмію», – сказав британець. На що Усик відповів йому вже своїм чекхуком, додавши, що в цю гру можна грати удвох. Бій перетворювався на шахматну партію, в якій перевагу здобував той, хто краще використовував інтелект. Боксерський ай к'ю. Наприклад, після того, як британець почав тримати праву руку високо, Усик почав бити ще вище, цілитися не в щелепу, а у скроню, в результаті чого ледь не повторив нокдаун з першого бою. Блок вже не працював. Причому будь-який.
Ф'юрі намагався відігратися, але все марно. Олександр почав читати його мов книгу. Стратегія, яка ще шість хвилин тому здавалась переможною, за якихось два раунди втратила всю свою актуальність. Адаптація один до одного просто неймовірна. І хоча українець в цьому моменті трохи випереджав свого візаві, британець намагався не відставати. І у восьмому раунді пройшов захист своїм неймовірним аперкотом. Був би це хтось інший, вже би впав. Але Усик з'їв, як і намагався не забувати своє циганське коріння, а тому там вдарив тильною стороною, там притримав і пробив по потилиці, а там знову вирішив перевірити, що в Усика нижче пояса. Ну манить і все. Рефері, як ми зрозуміли, прийшов з бою без правила, тому на все плював з висоти. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де виходить ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Поєдинок плавно переходив у свою фінальну стадію, проте жоден з боксерів не міг з впевненістю сказати, чи виграє він його. Найбільше за це хвилювався Ф'юрі, який об'єктивно розумів, що в останніх раундах брак витривалості навряд чи дозволить йому їх забрати. А тому потрібно отримувати перевагу тут і зараз, поки ще не пізно, особливо після трьох програних підряд. В результаті Тайсон з гаслом «ані раунду більше не віддам» викинув якусь неймовірну кількість ударів. Руки не встигали повертатись, як вилітали знову. Але ефективність, та саме ефективність через шикарний захист українця, який нівелював більшу їх частину, була посередня. Британець просто не попадав. І хоча така велика кількість ударів, як і активність в певному сенсі дали свої плоди, Усик під пресингом та хаосом також показав не найкращу влучність. Бій все рівно виглядав близьким. Обидва пропустили по тулубу, трохи прямих через дірявий блок і на цьому все. Принаймні так було до останніх двадцяти секунд, за які українець, взявши собі за стратегію забирати кінцівку, наніс шкоди більше, ніж за весь раунд. Як то кажуть, а не потрібно було по яйцям бити і ставати на ногу. А якщо рефері за таке нічого не робить, то в Україні б'ють. Десятий раунд Ф'юрі розпочав з шикарного аперкоту з задньої руки, після чого його знову замкнуло, як це було до цього. Отримавши успіх у якомусь моменті, він вкотре намагається повторити його раз за разом, забуваючи, що Усик все бачить, він думає і запам'ятовує. Причому настільки добре, що через якийсь час вже навіть організував план капкан. Заманив британця на цей самий аперкот джебом та підловив на двійку, з якої пройшов задній прямий, саме через те, що Тайсон не повернув руку після удару. На диво, британця це не зупинило. Вперше за бій він так сильно нехтував своїм захистом і вдруге спробував змінити стійку. Проте на цей раз уже не успішно. Зненацька таке працює, але просто працювати шульгою, на чому Усик собаку з'їв, ну вибачте, але це без шансів, що він і сам швидко зрозумів. Тим не менш, якщо довго битись головою об двері, то рано чи пізно вони відкриються, а аперкот попаде, що і сталося в кінці. Фінал протистояння міг з легкістю розпочатись нокдауном українця, Якому відверто пощастило, адже на цей раз злим генієм стратегії виявився циган, який виманив Усика на двійку, пустивши до себе всередину, як колись. Проте, ухилившись від прямого, зустрів напад чемпіона потужним хуком, який просвистів в лічених міліметрах від щелепи. Якщо там була щетина, то він її збрив. Така велика кількість хуків в останніх раундах свідчила про повну зміну курсу британця. За дію плана Б, який звучав приблизно так: ти маєш його прикінчити. На жаль, для Ф'юрі не дарма серед боксерів ходить таке прислів'я, що за нокаутом не можна полювати. Його потрібно чекати, і лише тоді він прийде. Циган почав нахабніти. Став прямолінійним, а через втому ще й сповільнився і забув за захист, що вкупі призвело не до бажаного нокауту, а до декласу від абсолюта. А там, де деклас від одного, там і починається бруд від іншого. Куди ж без цього в останні три хвилини. Такий собі баланс сил від екс-чемпіона. Не можеш перебити на дальній, ну тоді пробий з ліктя. На щастя, рефері на місці, і бій просто продовжився. Британець намагався хоча б під кінець вигадати якусь стратегію, згадати якийсь удар з тренування, який допоміг би йому забрати цей раунд. Але замість цього згадав лише старий добрий хіт одного корейського співака «Опа-опа, Gangnam Style». Непогано, але не те. І Тайсон продовжив перебирати все, що він вміє. Тримання рукою з наступними ударами – ні, не працює. Хук передньою – та вже було і не раз. Можливо, хук по тулубу змінить ситуацію, але ні. Також щось не те. Чи то Усик схуд, чи під кінець вже з влучністю не все гаразд. Воно й зрозуміло, стільки то не пропускати прямих за весь бій, там не тільки з цим почнуться проблеми, а й появиться бажання піти з боксу. Але не дивлячись на невдачі, Ф'юрі не здавався і показав справжній характер воїна, зарубивши чемпіона під кінець. Так, не попав жодного разу, але знову ж питань до нього немає. Усик просто взяв і продемонстрував найкращий захист за всю свою кар'єру. Чудова перемога українця, якою він довів, що перша поразка Ф'юрі не була через погану підготовку чи недооцінку. Він просто гірший як боксер. І крапка. Він просто не номер один. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.